Так, і люди мене теж в коментарях питали там з приводу безперебійної системи для будинку. Дивіться, зараз відкрию серверну шафу. Коротше, ідея в чому, що я не намагався заживити увесь будинок. Я певні критичні точки вивів на окрему лінію. І от вони в мене, отам, бачите, розетка. Оце вони, коротше, виведені. В цю розетку далі, там, коротше, вхід є вихід. І в цю цепочку вставлений безперебійник. Один з самих надійних — це якби інвертор з функцією зарядки. По-моєму, модель BAT на двадцять чотири вольти. Отак він виглядає. Я до нього ще докупив виносний е, такий моніторчик, ну, все ніяк не можу його пристроїти. Ідея в чому? Якщо, не дай Бог, оця от штука згорить чи зламається, я просто його викидаю з цепочки і напряму замикаю цеп. Або інший купую. Тобто основна вимога до моєї системи було, так би мовити, ремонтопридатність. Щоб можна було в легку його це все діло поміняти. Хоча апарат доволі надійний, працює довго. Ось тут акумулятор на сто сорок ампер, двадцять чотири вольти. В принципі, споживання стандартне в холосту, як я говорю, триста ватт на годину. Ну, порахуйте, двадцять чотири вольта, сто сорок ампер. От. На випадок зовсім, коли буде жопа, є така п'ятдесятиамперна зарядка двадцятичотирьохвольтна. Вона, в принципі, за годину, за дві роботи генератора вона повністю зарядиться акумулятор. Тому що от недоліком є цієї системи є те, що дуже слабкий ток зарядки, там дев'ять ампер. Малувато, оце п'ятдесят валить. Тобто я просто його висмикую, тобто він працює чисто як інвертор. Оцю фігню кидаю на клеми акумулятора, бачите, тут все вже готове. І шайбочки, і ключ. І воно за часик, за два, поки маслає генератор, воно мені все заряджає. В принципі, отак от. І вистачає з головою. Насос живить, холодильник. Ну, коротше, не бачу сенсу заживлювати весь будинок, краще заживлювати виключно критичні точки.